А що зараз? Зараз можливість для Лісного пробити. І це і робить зараз команда із Києва. Пройшла якісна атака лівим флангом. Подивіться, є скидання. Дуже непогано. Доброхотов м'яч. Тепер це наймасовіший з часів початку війни розіграш Кубку України. Що ще один забивається м'яч у ворота. Залітає м'яч у ворота Чайки. два нуль. І цього екс-футболіста Л Н З представляти не потрібно. Пенальті. І Кобак забиває, роблячи рахунок три нуль на товий. Кобак робить навіс. І що там? Там втрачають, втрачають. Капітана, здається, втрачають е, Іллю Коваленка. Хоча ні, вже пов'язка не в Коваленка, друзі. Щось я втратив цей момент.